Ростислав Гудзінський, Всеукраїнське об'єднання «Голос». Дивіться, що я хочу вас запитати. Взагалі, те, що ви розказуєте, ми це все знаємо, тому що з творами Маркса ми знайомі, тому знаємо, як обертається.
Тут Маркс ні до чого.
Ні, це до чого, тому що в вашій книзі якраз це і наведено, теорію, яку придумав Маркс. Легко це можна перевірити, «Капітал». Книжка називається. Я не за це хочу спитати. Вам не здається, що наш уряд все робив для того, щоб просто набрати грошей і звалити по-тихому з країни, залишивши Україну просто в руїнах? І тільки завдяки тому, що український народ, волонтери, люди, підприємці, вони зібралися і відстояли цю незалежність, що всупереч їхнім діям. Тому що жодної реформи не було почато. Якщо ми дивимося на Арсенія Петровича, так, хто його національний авторитет? Ми ж пам'ятаємо, Азаров. Так же? Ну, ще тьотя Юля авторитет у нього, так? Ну. До чого зводиться ми?
А чому ви вже так зразу тьотя? Вона ще так нічого. Жіночка.
Ну, для мене вона, ну, тета. Значить, запитання моє просте. Вам не здається, що в країні, де отакі люди керують, ну, апріорі не може бути ніяких реформ. Тому що люди просто отримують кредити, рефінансують банки, банки скупляють валюту і відправляють в офшори. Так? Чи не краще було би в Україні створити технічний уряд, так, не політичний, а технічний уряд, поставити якогось відомого економіста світового на чолі цього уряду, запросити так, як робили інші країни, ну, там, до речі, Чехія, наприклад, так? Запросили митників з Німеччини, платити їм навіть європейську зарплату, яку вони там отримали, щоб перекрити наші кордони, так, і почати реформи.
Дякую, дякую за запитання.
В мене не тільки складається враження, що вони просто в момент війни використовують для самозбагачення і вивозу капіталу. Це вже не враження, це просто факт, який не треба навіть обговорювати. Це факт. Це як в математиці, це вже аксіома, яку не треба доводити. Це не теорема вже. Це факт. Набирають кредити, кредит береться на державний бюджет, а бюджет формуємо знову ж таки тільки ми. Ми через N років будемо по графіку виплати кредитів, будемо все це повертати. За рахунок того, що не будемо піднімати знову соціальні стандарти, бо не зможемо, бо треба повертати борги, які зараз набираються. Тому це ніяке не враження, це є факт просто. Пам'ятаєте, діючий прем'єр, коли був попереднім прем'єром, тобто у нас діючий прем'єр, він же попередник сам собі. Він починав першу свою каденцію з чого? Що він є камікадзе. От я не знаю, де він і кого він зробив камікадзе, але не себе. Один популізм, одне набирання боргів, кредитів і жодних реформ. Тобто він так і, знову ж таки, інформаційно, популістськи, вони якраз нам кинули ту кісточку, яку ми і хотіли почути і побачити. Камікадзе, технічний уряд. Але по факту ми бачимо зовсім інше.